Добрий день, з вами Валентин, і сьогодні я вам покажу, як зареєструватись і як можна зіграти або там Bedwars, або Skywars, або Building, ну там де треба строїти так. Пишете тут програми на Майнкрафт. Майнкрафт, ну да, Мінікрафт. Може по-українськи, може по-англійськи. Перша ж програма Master for Minecraft Launcher. Так, от, так, установлена. Так, у мене вона вже установлена, так вона виглядає. Отак, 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 отак виглядає. Master for Minecraft Launcher. Так, виходимо. Нажимаєте на цю програму. Там є дуже багато всяких модів. Дуже багато, ну, моди, чесно, не такі круті. Круті моди. От таке вам може вам. Ну, там хоч яке типу реклами. Давай, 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 давай. Бачите, тут карті, скіни прям. Ну, скіни. Що ще тут? Ну, багато чого іншого. Ви бачите, бачите? Я напишу скін. Так. Ні, нема такого, ну ладно. Ну ладно. Так, що тут ще у нас є? Так, у нас є текстури, моди. Якась Add-ons. Add-ons. CD якийсь. Ну, так. Тут всякі таке ви переходите щось. Не знаю, тут відео. Всякі такі відео новенькі. Тут можеш поіграти з ігроками, або навіть самому там зробити сервер. От це мій. Це що? Ну, коротше, виходимо. Так, от, ну, і бачите тут ID. Бачите? Ну, у вас буде другий ID. Але в мене отакий ID. У мене ID 5, 9, 7, 8, 3, 6, 8. Коротше, у мене такий ID, але у вас другий, запомніть. Не такий, як у мене. Другий, другий, окей? Вот. У вас, ну, ви і так, щоб зареєструватися, треба.
Треба зайти, ну там, де домой пише. Бачите, тут така ніби, бачите, тут внизу, там, де оцей король із тим королем. От під ним, бачите, є така ніби, там, де така штука, на якій грають, наприклад, гонки, ну, такі, як називається. Просто нажимаєте на ту штучку під королем або під чим-то. Я вам просто показав, де що то. Заходимо. Так. От така ваша штучка з'являється. Давай, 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 давай. Чу-ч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 у. З того грузиться. Так, коротше, ви зайдете в свій Майнкрафт. Ну, не свій, а це цього. Там, де пише друзья, хоч якійсь версії Майнкрафт. Там, де пише друзья. Так, заходимо на друзья. І, ну, мене, оце не зважайте, ла, лі, боє. Це не зважайте, Bedwars не зважайте. Broken Lands. Оце Broken Lands. Мені кажеться, зависло, да? Скорше всього. Всего, да. Broken Lands, Broken Lands, Broken Lands, Broken, Broken, Broken Lands, Broken Lands, Broken, Broken, Broken Pants, Broken Pants, Broken Pants, Broken, Broken, Broken Pants. Блін, що так довго грузиться? Зависло. Зависло. Як? А ні. Ну, да, зависло. Да, зависло. Так і знав. Бачите, воно ніби так вийшло. Бачите, воно перевернулося. От це ми вийшли. Щось воно не хоче. Ну, ладно. Коротше, ви зайшли, там дуже буде багато ігроків. І, коротше, йдете прямо, там буде перед вами дерево. А навколо, майже навколо пів, ну, дерева, майже навколо півкруга. Є, коротше, такі люди, там, де пише Skywars, Building, таке, всякі режими, Bedwars. Що ще? Коротше, Наприклад, ви нажали Skyblock, і от ідете, знаєте куди? Коротше, ви спавнились, і перед вами є портал. Такий ніби туди. Але ви, коли в нього зайдете, ви не зможете пройти крізь нього, тому що у вас нема цього. Ну, ви не ввели ID адрес. І ви маєте так його ввести. Гістер. Ні, якось типа RG. Ніби реєструватися. Або там вам буде писати. Ну, така, тип, ну, я вам зараз покажу. Чекайте, що ви там маєте написати. Давайте вот фо. Так, да, наприклад, цьому. Ви отак маєте написати. Це не просто так покажу. Отак. Р, Ре, Гі, С, Т, відходите, і вам, коротше, там буде вверху писати друге, але то не пишіть. Ви пишіть, наприклад, свій IP-адрес, наприклад, ну, бо я вам вже показав, де треба його знайти. Наприклад, один такий десь, коротше, десь такий. І все. Ну, і, коротше, вводите. І вам, типу, приходить якесь сообщення, ну, там, де всі общаються. І, коротше, ви вже зайдете туди, ви там будете, ну, чекати, доки ті ігроки закінчать, і ви потім будете. Там є і порядки, і все. З вами був Валентин, і пока.